Вітання учасникам Всеукраїнської конференції. Чи важлива наступність у новій українській школі? Як STEM-освіта дозволяє це практично реалізувати? Зараз я вмикаю демонстрацію екрану. Практична STEM-освіта у контексті наступності нової української школи і поєднання онлайн та офлайн мейкерства на уроках математики. Система освіти має розвиватися і вдосконалюватися на засадах безперервності та спадковості. Сьогодення для вчителя базової школи – це золотий час приділяти максимум уваги саме послідовності. На уроках математики у початковій школі учні займалися мейкерством, здійснювали дослідницьку діяльність, експериментували, спостерігали з таким інструментарієм, як LEGO та танграм. Вчитель 5 класу нової української школи має створити сучасне освітнє середовище, імпровізовану STEM-лабораторію, яка включає ось такі 4 складові. Однією з ключових компетентностей є математична компетентність, що передбачає здатність розвивати і застосовувати математичні знання та методи для розв'язання широкого спектра проблем у повсякденному житті. Учні мають навчитися моделювати процеси та ситуації із застосуванням математичного апарату. Ми з вами навчаємо сьогодні мультизадачне покоління, тому пропоную рухатися в рамках виступу за правилом трикутника. Можливо, у вас виникає питання, чому таке правило? Тому що трикутник – це жорстка фігура, і цей факт широко використовують на практиці. Тож, вважаю, що такий вектор руху є найпрактичнішим. Отже, від офлайн-мейкерства до онлайн-мейкерства і сумою цих двох векторів є вектор нової української школи 5-9 класи. Офлайн-мейкерство для мене це розвиток критичного мислення з аркушем паперу прямокутної форми. З цією метою ви можете перейти за QR-кодом і ретельно ознайомитися з різними відео, які викладені на моєму YouTube-каналі. Такий інструментарій є незамінним в умовах воєнного стану, також дистанційного навчання. Методичний паперок з теми дроби. Учні використовують аркуш паперу прямокутної форми довільного розміру. Також тут дуже необхідно, щоб був певний алгоритм дій. На першому етапі пропонуємо виразити число. Ну, зрозуміло, що для учнів це одна ціла, тому перепон не виникає, вони називають одиницю. Поділити на дві рівні частини. А от в цьому моменті є різні варіанти рішень.
Ось такі два перші учні пропонують без проблем. Третім варіантом виникають певні проблеми. Далі виражаємо числами ці частинки. Це 1/2. Можна гратися тепер з цими частинками, класифікувати їх відповідно за геометричними фігурами, чотирикутники, трикутники тощо. Пропонуємо учням довести, чому всі ці геометричні фігури, які ми отримали, є половиною від цілого прямокутника. Зрозуміло, що тут учні можуть використовувати лінійку, можуть здійснювати накладання тощо. Тут дуже корисно використати поняття рівних, рівновеликих фігур, навести життєві приклади укладання кахелю, да, як цю задачу можна практично реалізувати. Далі продовжуємо цей поділ аналогічно наступними кроками. Ми вже отримуємо 1/4. Пропонуємо учням записати далі дроби ланцюжком на 8, на 16 тощо. Можна поміняти чисельник зі знаменником місцями, утворюється ряд цілих чисел, порівняти ці два ряди, далі виконати арифметичні дії з дробами, розташувати в порядку зростання, спадання тощо. Необмежене поле діяльності. Також цікавий варіант використання аркушу паперу прямокутної форми – це робота з жорстким оригамі, створення мапи Міурі і саме де використовується цей матеріал. Дуже зацікавлює учнів, але коли ми працюємо саме з цією мапою, то ви, крім теми чотирикутники, тут є суміжні вертикальні кути та багато іншого цікавого матеріалу для вчителя математики. Наступний крок – це онлайн-мейкерство. GeoGebra плюс Bring Your Own Device. Тренд, який є сучасним. Це також розвиток критичного мислення з аркушем паперу прямокутної форми, але вже в контексті сучасності. Цією метою я використовую два додатки – це Desmos і додаток GeoGebra. От якраз на ньому я хочу зупинитися, бо що мені подобається, що це спільнота для соціальної взаємодії науковців, педагогів, викладачів, які об'єднані навколо ідеї популяризації математичних цінностей. Також GeoGebra завоювала кілька нагород в Європі, США, засіб доступний багатьма мовами і локалізований саме українською мовою. Режим доступу перед вами на екрані. Програму можна застосовувати як у вікні веб-браузера, ви зараз бачите, працює у вікні веб-браузера. Звичайно, можна завантажити на комп'ютер додатки чи через Play Market встановити на телефон. Методичний папірок цієї ж теми дроби. Я буду працювати з Сайту GeoGebra, не входячи в свій профіль, використовує серед потужних математичних додатків саме геометрію. У нас з'являється ось таке робоче поле, де ліворуч є інструментарій, а праворуч поле, на якому ми будемо працювати. Тут в налаштуваннях є коліщатко, де можна сітку прибирати, але раджу її залишати для того, щоб більш це було дієво, є додавання координатної площини тощо. Отже, алгоритм дій аналогічний, але, звичайно, що прямокутник треба побудувати. Є можливість погратися з кольорами, що позитивно впливає на дитину в умовах воєнного стану. Можна обрати жорсткий многокутник, тоді його розміри не будуть змінюватися, і це вже додає додаткових бонусів для вчителя. Ось ви бачите, серед інструментарію ми обрали переміщення і змінили колір, зробили цікаву заліпку. Далі просимо на полотні розділити цей прямокутник навпіл знову, тобто побудувати два прямокутники, площі яких будуть вдвічі менше за даний. Знову три варіанти, ви бачите, яка красива картинка зараз перед нами на екрані. Звичайно, що це все занотовуємо до зошита. Просимо перевірити рівність. От тут в онлайні дітям дуже гарно накладати. Це їм цікаво, це їх сучасність, це те, з чим вони щодня працюють, тільки граючись. А тут ми граємося математикою. Далі інструментарій дозволяє виміряти довжини сторін, знайти площі. Ось ми ще раз переконуємося, що це у нас рівновеликі фігури. Бажано весь цей матеріал, наприклад, подати у вигляді порівняльних таблиць у зошиті для того, щоб потім аналізувати ці всі речі, ряди чисел тощо. Звичайно, що цю картинку, яку ми створили, можна завантажити в цьому додатку у будь-якому форматі, який вам більше подобається, і потім додати до чату каналу. Ми працюємо з офісом, маємо офіційну зону, тому використовуємо платформу Microsoft Teams. І от ви зараз бачите, що дану картиночку я додала і потім використовую на уроках з учнями. Також для вектора 1 я пропоную офлайн-мейкерство з китайською головоломкою танграм і цеглинками LEGO. Пам'ятаєте, на початку анонсувала, що це інструментарій, з яким діти працювали в початковій школі. Цією метою у вас є знову QR-код на мій сайт портфоліо, де у розділі публікацій у фахових виданнях ви можете побачити два збірники з сотнями там вправ практичними авторськими для використання цього інструментарію.
Ну, от частина цих вправ зараз перед вами на екрані, це і танграм головоломки, це і робота з різними числами. Для онлайн-мейкерства з цією китайською головоломкою також на моєму сайті портфоліо у розділі GeoGebra та і в інших розділах можна відшукати чимало цікавих авторських речей. Ну, от зараз ви бачите, перед вами є 9 видів танграмів, які створені в середовищі GeoGebra, є QR-код. Якщо хтось забажає, може потім перейти за цим QR-кодом і використовувати в своїй діяльності. Є поєднання танграма з координатною площиною, це збільшує можливості на уроці відповідно, складання об'єктів за якимись зображеннями, створення такого нотатку електронного конспекту для вчителя. От тут є така позначка, де, натискаючи її, з'являється чимало сторінок для уроку. Тобто можна пройти по всім етапам від актуалізації до підведення підсумків та рефлексії. Перед вами на екрані є два види танграмів. Ви бачите, що тут вони покласифіковані за геометричними фігурами, да, трикутники, чотирикутники, а тут вже з'являється п'ятикутник. Можна вивчати дроби, робота з відсотками. Якщо врахувати, що на сьогоднішній день існує аж 26 різновидів танграмів, ми це досліджували з учнями, то уроки стають неперевершеними і цікавими. Електронний конспект уроку, про який я казала, з теми чотирикутники, теж перед вами виведені сторіночки від практичного застосування чотирикутників до прикладів зовнішнього незалежного оцінювання. Даний контент можуть використовувати вчителі різних фахів. Ну, от, наприклад, для вчителя української мови та літератури ми бачимо твір Михайла Стельмаха. Є аудіо, є PDF-формат текстовий, тут є олівець, і ми можемо легко підкреслювати необхідні речі, звертати увагу, робити уроки цікавими. Фрагмент роботи учнів на уроці. Шановні учасники конференції, хай обраний вектор руху буде вдалим, миру нам всім і скорішої перемоги. Дякую за увагу.